У Житомирі опалювальний сезон розпочався 22 жовтня. На сьогодні майже усі будинки міста забезпечені теплопостачанням. Фактично за засудки всі дома були включені. що за проблема з розвоздушуванням дому, з парівою внутрішніх сітей, наружних. На п'ятницю ввечері у нас було 132 дому не Включених із 958. На суботу на вечір сього на всі домов. Сейчас менее 10, потому тому що буквально 8-10 домов вывести со з воздушки, 4 дома заканчивають капітальний ремонт. Деякі будинки міста й досі перебувають без тепла. Заступник міського голови Едуард Кругляк зазначає, що роботи з усунення пошкоджень тривають цілодобово. І вже найближчим часом в усіх будинках міста тепло буде. Під час наради говорили і про тарифи за опалення. Говорять, мільйони платежі будуть за тепло. Значить, Володимирович недавно в інтерв'ю. который практически все видели, и это после того, как мы, в общем-то, было решение с полком по Зиме, он четко сказал, и это правда, у нас нет тарифа, как в целом по стране, где тариф за квадратный метр 11-12 гривен. У нас четкая цена 8,40, на сегодняшний день она и будет. Ведется полный, это для того, чтобы успокоить уже и население города, понимаем, что все дорого, ведется полный, четкий учет. Как со стороны тепловых организплотеплокомунерго, так и жилищных организаций по дате включения домов и по дате приведения дома в общем-то в состояние режима.